Сергій Корольов – український та радянський вчений у галузі ракетобудування та космонавтики. Конструктор. Один із засновників практичної космонавтики. Перший головний конструктор ракетно-космічних систем в Радянському Союзі, де перед цим був в'язнем концтаборів ГУЛАГу. Критикуєш чуже – пропонуй своє. Пропонуючи – роби. Порядок звільняє думку. Можна зробити швидко, але погано, а можна повільно, але добре. Через деякий час усі забудуть, що було швидко, але пам'ятатимуть, що було погано, і навпаки. Немає перепон людської думки. Те, що здавалося нездійсненним протягом століть, що вчора було лише сміливою мрією, сьогодні стає реальним завданням, а завтра – здійсненням. Костянтин Едуардович вразив тоді своєю вірою у можливість космоплавання. Я пішов від нього з однією думкою – будувати ракети та літати на них. Усім змістом мого життя стало одне – пробитися до зірок. Патріотизм, відвага, скромність, тверезість миттєвого розрахунку, залізна воля, знання, любов до людей – ось визначальні риси, без яких не може бути космонавта. Кожен крок у нове, незвідане дається великою працею, ціною великих втрат. У нас як? Сьогодні в голові, завтра у кресленнях, післязавтра у металі, а потім і в польоті.
Хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче – причини. Напевно, мені випало велике людське щастя – трудитися у цій значимій, захоплюючій справі. Рідкісне для людини щастя. Він був малий, цей перший штучний супутник нашої старої планети. Але його дзвінкі позивні рознеслися по всіх материках і серед усіх народів, як втілення зухвалої мрії людства. Поганий той командир чи керівник, який посилає лише підлеглих, а сам відходить убік. Мені здається, що за таким командиром люди не підуть. Ракета під водою – це абсурд, але саме тому я візьмуся це зробити. Я все більше переконуюсь, як багато важить у кожній справі ставлення тієї чи іншої людини до дорученої справи, її характер і те особисте, своє, що кожен вкладає у свою працю. Людина, яка вірить у казку, одного разу в неї потрапляє. Настане і той час, коли космічний корабель з людьми залишить Землю і попрямує в подорож. Надійний міст із Землі в космос вже перекинуто запуском радянських штучних супутників, і дорога до зірок відкрита. Як же все-таки мало часу відведено людині на її творче свідоме життя? Адже людина без мрій все одно, що птах без крил, правда? А зараз близька до здійснення, мабуть, найзаповітніша мрія людства. У всі віки, у всі епохи люди вдивлялися в темну синяву небес і мріяли.
І все ж я вірю в краще. Хоча всі мої зусилля і мій розум, і досвід спрямовані на те, щоб попередити, передбачити якраз те гірше, що чатує на кожному кроці в незвідане. Космонавтика має безмежне майбутнє, її перспективи нескінченні, як сам Всесвіт.